Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, точно знаю, що ви е, знаєте таке про, про тим'ян чи чебрець, е, що він не росте на одному місці е, весь час. Ось у мене тут діляночка, того року було цілий квадратик, там приблизно метр на метр, а цього року е, дві третіх посохли е, кущики, і я їх звідси вибрала. Зібрала е, зараз е, із однієї третьої трошечки ча- на чай, а решту залишила на формування насіння, і в цьому квадратику я його розсію, а також чимось підживлю. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!